Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати сливи в шоколаді. Шоколадний пиріг, який дуже швидко готується та гарно смакує. Отже, нам знадобиться 4 яйця, 50 мл олії рафінованої, 70 г вершкового масла або маргарину, 70 г чорного шоколаду, 100 г цукру, тут у мене також ванільний цукор, 150 г борошна, 1 столова ложка какао з гіркою, 1 чайна ложка розпушувачу з гіркою. До речі, розпушувач в мене домашній, залишу в описі під відео посилання на приготування. І окремо також знадобиться 1 столова ложка з гіркою цукру та пів чайної ложки кориці. І 650 г слив. Змішую яйця з цукром та ванільним цукром і розтираю. Тепер до яєчної суміші вливаю розтоплене масло з шоколадом. Можна розтопити на водяній бані, а можна скористатися мікрохвильовкою. Вливаю шоколадну суміш та вливаю олію і ще раз гарно перемішаю. До борошна додаю розпушувач та какао і перемішаю. В шоколадну масу додаю борошно. Тісто вже готове, ось таке воно за консистенцією нагадує густу сметану. Переливаю тісто в форму. Зверху на тісто викладаю половинки слив. Друзі, до речі, подивіться, стільки бульбашок на поверхні тіста. Зверху пиріг посипаю цукром з корицею та відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 35 хвилин. Такий смачний та ароматний пиріг у нас вийшов. Зараз розріжу і покажу вам ще в розрізі.